Боже, ускоряється. М. Ой-ой-ой. Зараз ніч, ну як ніч, час ночі. Ви мене не бачите, але в нас дуже шумно. Шахеди летіли. Летять, летять близько, низько. А... Ще страшно, знаєте, що м, прям Боже, бережи людей, які постраждали. Я виходжу на балкон і чую відлуння того, е, як дуже, ну, люди розмовляють в рупор голосно, якісь там чи команди, чи що. І я розумію, що це в будинку, де пожежа. А, Там зараз ведуться роботи, екстрені служби працюють, і, скоріш за все, я оце і чую, оце ехом а, в рупор, як якісь вказівки даються, крики. Це прям бередит. Добрий недільний ранок. Для когось він не добрий, хтось, хтось цей ранок не зустрів. І, на жаль, сьогодні вночі хтось заживо горів, постраждав, дитина померла. Е, Вночі кошмарили шахеди російські. І важко. Нічка була важка. Зараз буду пити заспокійливе. Взагалі хотіла сказати якось, знаєте, багатенько всього, що в мене є декілька порад, як пережити стрес, ну не депресію, якось такого от стресове состояние, коли ти от пофіг всю, апетиту нема, ти не знаєш, що робити. Бо мене це рятувало, і не тільки мене, як виявилось потім, бо я розмовляла з Анюткою, вона теж була в своєму состоянии, і я така: "Тебе это помогает?" Она: "Да", я говорю: "Прикинь, мне тоже". Але що говорити, як ніч була важка, я й не виспалась. І, ну, знаєте, оце я прокинулась час ночі до трьох, потім не спала, потім чула навіть оцей рупор десь, десь відлуння несе. Воно може й далеко, але це далеко відносно дороги, да? А відносно повітря, от, воно, ну, коротше, ви поняли, що тут казати. Сочувствую всем, кто пострадал.
Хух. П'ю, заспокійлива і збираюсь на роботу. Всім гарного дня. Я на роботі. Зараз на кухні чекаю чай, буду їсти сирочок, соломку взяла, банан зелений. Обожнюю зелені банани. Такі, знаєте, голова розболілась і сприймаю як подарунок від Бога, що перша клієнтка була дуже легка. Просто, знаєте, десь там на горі хтось знає, як мені важко, і дає мені легких клієнтів. Я дякую Богу за це. Так, так, п'ю чай. Ще три клієнтки. Я настолько сейчас измотана, что произошло маленькое происшествие. Маленькое, незначительное. Потом когда-нибудь расскажу, может быть, даже с юмором, что скорее всего. Но моя реакция на него, она какая-то такая в истерике, потому что я уже измотана. Измотана. Сзади вещи, пофиг. И я только надеюсь, что после ночи приходит рассвет, после заката тоже рассвет. И то, что так трясет, то значит, все будет хорошо скоро. Но, блин, веселые тоже плачут и как-то так. Фу. Сейчас меня перетрясло сильно. На работе была трэшовая ситуация. Ну, не супер какая, но трэшовая. Ой, Господи, помоги, пожалуйста.
Всім привіт, гарного дня. Новий день. Приніс нові плани. Я вже зібралась, чекаю Анютку. Вона має підійти, і ми разом підемо на прогулянку. Тож ми не самі будемо, будемо з Олесею. Тож я вас запрошую на нашу прогулянку дівочу. Такий собі дівочий день, вихідний.
А ми поїдемо з комфортом. Тут уже Аня. Аня, покажись. Hello. Лисюня, тебя можно снимать? Тебя нужно снимать.
Треба.
Третя, третя красоточка. І ми, вона за кермом. За кермом. І ми їдемо в кав'ярню.
Вулиця Богдана Хмельницького.
Ми їдемо. Лісюня за рулем. Ми в центрі. А Леся намагається знайти місце для парковки. Ми кружляємо. Я так переживаю, ні- ніби я за кермом.
Вон виїхала тарантайка, може там? А хоча ні, вона з провулка виїхала.
Коротше, ми намагаємось припаркуватися. Да, це видно.
Ну чому ми не можемо стати тут на півчаса і сходити в кафешку? Я не можу.
А під кафешкою ж теж нема, да?
А тут якщо б задом би тут і стали.
Ні, тут это тоже съезд. Жінка і ремонт машини. Леся вийшла. Ой, тут щось, вона так хидиш ногою і все.
Ні, просто ні, на що робити, коли ти відкриш ззаді тобі.
Леся, ти просто артистка. Пішли. А, ти перевіряєш, що, що гепнуло?
Нічого, да, не, не гебну.
Та ні, пішли. Жопку мацнула. И Аня такая вся в этом стоит, ожидает просто.
І мужики йдуть, ржуть.
Да. Да.
Я нема, согласна, Олег.
Мужики ржут, да?
Да, і мужики ржуть.
Ми, короче, всі красиві, йдемо щось їсти в красиве кафе. А, ми вже прийшли, да, я красиве. Красиво. Я не знаю, що я буду, девочки.
А, а там взагалі там бісквіта нема, чи є?
А?
Та бісквіта нема.
А ты что хочешь? О, это известие, это известие, это хорошее известие мне, новость, новость.
Це на щастя.
Это мне хорошая новость. Паучок.
Я знаєш, що думала? Зараз ми такі сидимо, заказали бісквітом чи...
Красивые тортики. А оце чизкейк. А, вони ж подписанные. Наполеон. Ой, я Наполеон буду. Пироженки красивые.
Медівник, дивись, який мед медовик, жесть. Ну, на де медики там.
Леська красивая, тебя только снимать надо. Чуешь? Прям така україночка.
Дякую.
Чорноброва.
Обережно гаряче.
Да, таку красоту принесли. Це гарбузовий сирний суп. Я, якщо чесно, зараз навіть себе зніму, як я пробую, бо я гарбуз взагалі ніяк не люблю. Мені оцей присмак.
Чуєш, я думала, Настя блогер, оказується, наша тут ще є ще одна.
А ти знаєш, в тебе зовнішність взагалі така блогерська блогерська. В тебе якась, ну я не скажу, що модельна, ну як, ти, ти гарна. Тебе камера любить, оці чорні брові.
Кам- Камера, мені кажется, мені взагалі на камеру є.
Да.
Мені і голос і ужасний.
Ти що?
Дуже любить, дуже.
Да, вообще, да, вона така ярка. От смотри, вона на камеру.
Да.
Дуже-дуже.
А ви ж
Класно.
Угу.
все, все це знімає, да? Ну я ж кажу, блогерка.
Да, знімаю.
Все знімає. Там.
Мене, мені зрі- зрители понаписывают: "Ой, какая Олеся девка класс, красивая".
А ти виставиш нас?
А виставляти чи ні?
Да.
Є.
Ну, я не то, що все. Ні, я ж буду ще.
Це, це, це прикольно.
Дивись, я буду вже ще монтувати, я буду монтувати ще, і я, якщо щось там десь негарно, або криво, або косо, я виріжу.
Ну, блоги — це не просто.
Але да, знімаю.
Хатуна красуня, вона ж е, ютубер.
Ну, я... У мене Ютуб этот. Ну, я просто дивлюсь, що ти в Тіктокі ведеш Тікток, то ти не боїшся камери, тебе можна знімати. А деяких я питаю, а когось прям не знімаю. Оксанка, вона не любить е, зніматися.
Мгм.
Так, я пробую суп.
Там,
От подружайка наша одна, пробую суп перший раз.
Мгм.
М, вкусно, кабака не чувствуется тыквы.
да.
Арбуза. Кабак, все, все перезвала, перечислила, тільки не те, що треба.
Мгм.
Ну, це прикольно.
М. Угу.
З тобою можна було, знаєш,
Я поняла, на що похоже, на батат. А я батат обожаю.
Мгм.
Нема оцього смаку гарбуза специфічного, дуже смачно. Я Ань камеру розвернула, бо ти в половинку. Так, я виключаюсь, ми їмо. Хоча тут Леся так трендить, що можна на неї повернути, вона дуже колоритна. Вона така емоційна і колоритна, і смачно розказує все. Я вечно планирую план спасения. Когда мы катались на кораблі, я сижу і дивлюся, так, спаса... нас чоловік тридцять, а спасательних кругов дев'ять. Я думаю, як от вони, чого їх дев'ять? Кого не буде? Ну ладно, мужики, ну ладно, хто попитають, хто буде плавати. Але я розумію, в паніки не будуть питати, навіть той, хто вміє плавати, він схватить круг. І я починаю всю дорогу, пока мы катались на кораблике, я сидела и планировала план спасения детей, если что. Когда мы уже начали видеть на горизонте бережок, уже я расслабилась. Коли летять шахеди, тепер я планую план спасіння документів. Я думаю, якщо шахед летить з лісочка, я йду в комнату к Елисею, думаю, буду сумку викидувати в окно, <laughs> щоб воно не згоріло, якщо лупане шахед. Алексей говорит, а, а если нас убьет?
а, а если вас, ну...
Ну, а документы ж спасутся. А там же ж документы и Михася, и Виктории, и мужа, понимаешь?
А, боже.
І я оце, як летять шахеди, в мене постійно, з якої сторони гуде, в яку, в яку сторону кидати сумку, понимаешь?
У Хатуни з документами це історія.
В мене ж там на квартиру, в мене там на все. А Елисей говорить, от я, я, до речі, це знімала, нащо нам а, бумажки, там, декларации врачей, что я учился в автошколе. Я говорю, смотри, сынок, маме было сорок пять, и маме сказали, а принесите какую-то бумажечку, что в девяносто первом году вы были в Украине. Например, награду со школы или еще что-то. Вот кажу, тобі буде сорок год, а тобі скажут, а принесите какую-то бумажечку, что вы были на территории Украины на момент военных действий. Мы не знаем, как развернется событие. А ты раз и принесешь, тебе декларацию. Ну, мене питали, я пройшла сім кругов ада перед тем, как в сорок пять лет подтвердила громадянство. Я, знаєш, що мені допомогло? Общественность. Я підняла кипиш в соцсетях, і мене знайшли начальники, і мені допомогли. Потому что это были суды и много тысяч гривен.
Помощница сидит такая, садитесь. Посадила, а що у вас тут? <laughs> Я ж така, <laughs> знімаю. Починаю, кажу, тут що мішає все.
Леся розказує, як лікарі деякі приймають.
Вона мені так взяла, типу, знаєш, тогда горло перехилите. Я так перехилила, вона мені ту штуку бере, вона мені все капає зараз. Опустите, <laughs> я опустила, вона мені зла прочистила. У вас ничего нет, вы, у вас все чисто, свободно.
Я вийшла з того кабінету, <laughs> відчуваю себе, що мене, ну, може, навіть менше, навіть може п'ять.
Скільки ти пробула? Сім хвилин.
Мене ки- ки- кинули, забрали мене гроші. Вообще, що, що зробили? Де мої гроші? Верніть мені мою Кристину.
А перед цим це Леся розказує, як деякі врачі в одній і тій самій клініці може бути людина, яка дуже, ну, серйозно відноситься, що це її прям робота, все перевірить, десять разів перепитає.
Да. Да.
А буває, приходиш в той ж самий кабінет, все, вже тої врачихи нема, сидить інший, така: здрасте, до свидання, ви хто? І все, говорить, ти гроші платиш.
Да, типа, я кажу, нет. Потом она такая, все нормально, і що така, вам это дело, м, м, я бачу, цей, це, знаєш, оцей, як їхній, оцей, з тих клінік, оцих, що з, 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 з закалки,
Совдепія.
Совок.
хоча в неї опит двадцять з чимось років, на минуточку.
Так, ну от.
Потім ще до другого врача, до...
Що ти вже в школі не була, де ти вже вчителі сидять двадцять з чимось років.
Это ужас. І а от приходиш до тієї Кристини, я позвоню, кажу, дайте мені Кристину. Вона така, як пройшов вас візит? Нормально, я не кажу, що ж погано, я просто кажу, дайте мені Кристину. І от приходиш до неї, вона, доброго дня, Олеся Іванівна, рада вас бачити. А, а, вона там мені надіває цю штучку, там і помощниця все розказує, вона така, Олеся Іванівна вже як своя, вона все то знає, да, Олеся Іванівна, як ваше почуття, як у вас ці справи?
Як, як, як? Олеся Іванівна?
Олеся Іванівна, да.
Боже мій.
<laughs> Да.
Боже.
І вона там сі- сідає, там, типу, улибається, є якийсь дискомфорт, вона мені прочистить раз, каже, що зараз є, я там прочистила, кажу, трошечки є, вона мені дасть, бо ще тобто вона так, знаєш, раз-раз, все, нічого нема, ви свобода, у вас все чисто, знаєш, це.
Олеся Іванівна.
Потім другий раз.
Туди запильнула, звідти витекла.
По- Да.
Прочистили все, да?
Да, от я так кажу, от просто капець, і коли від неї відходиш, знаєш, з кабінету, знаєш, вона якось, ну, я кажу, треба щось рішати, бо щось не діє. Вона каже, давайте рішати.
Угу.
Нам, боже.
Цирк на дроті. Кажу, я йду в туалет. Дівчата кажуть, бери телефон, там дуже красиво, знімай. Ну да, красиво. Такі типу бочки, лебеді. Гарненько. Для сумочки, кабіночки. І тут все обично. Боже, туалет дійсно, як ніби якась кімната окрема, а не туалетна кімната.
Щоб запам'ятати оце.
А, добре, пошли. Ми, короче, ми припаркувались, але в нас різне поняття. Аня говорить, треба паркуватися блі- ближче до входу в магазин. А я кажу, ні, треба паркуватися ближче до виїзду з парковки. Бо йти легше, а виїжджати, ну, машин наставлять, але є ще нюанс, це ж здоровезна парковка. І ми, коротше, сфотали, де ми припаркувались, щоб не загубити це місце. Але ще, знаєте, треба сфотати вхід, щоб ми потім вийшли сюди. Ну, коротше, я кажу, ціли. А ми ще паркувались, ми шукали місце. Скільки, два кола проїхали? Чи три?
Три. Три почетних.
Три. Три почетных. Леся каже, блин, я должна была пропустить, но пропускают меня. Я говорю, а мне еще показалось. Я думаю, ля, вроде ж ты должна пропустить. Думаю, буду, не буду умничать, бо, ну, типа, тоже мне водители. Все, мы же все три водителя, понимаете? У Ани опыт, у меня права, а Леся водит. А, а ездит.
Єдина з автівкою.
Да, а Леся еди- единственная с машиной, но мы все все знаем. Вот, мы.
Це приємно, коли ти їдеш і випускають тебе, ти ж мама.
Ну, конечно, ти, ти
Я же девочка.
Ну да.
мала така, симпотна, да?
Я ж до літа, знаєш, вже лисину свою мордашку.
Открыть окна, да? Ты специально кондер не включай, а я специально еду с
Да.
А в неї ще є люк, і вона така, а,
открытым. Короче, приключения. В Заре есть духи, аналоги классных духов в Заре, брендов.
ходім.
Куда нам еще идти? А, а, а ты разделась. А мы с Лесей мерзлячки, да?
Да, я знала, куди.
Прикинь, я тут перший раз в магазин.
Хто? А вообще мы знаете, що йдемо? Блин, мне влог придется делить на два влога.
Ейч енд ем.
Мы йдемо в Бьюти Еву. Ева Бьюти.
А, я вам да.
Нам би не забыть, зачем мы пришли, бо знаєте, боже, я чуть на собачку не наступила.
<laughs> Да, я вже забула, чим ми прийшли.
Ми же в... Ми в дівчачому раї. Аня пробує помади. Лісюня тут вообще зависла. Що ти ще виколупуєш? А, карандаши?
Оце як? Оце класно, мені кажеться, підводка мені якраз.
Давай я. А,
Є спеціально обучені люди, за- вони за це гроші отримують.
О, <laughs> Хатуна, молодець.
ми теж спеціально. Так козявки с носа деткам. А що це таке? Це типу якийсь хайлайтер, да?
Це цей підводка для тіні.
Хайлайтер. А, под... а, праймер. Это как основа. Типа, а намазюкай мені, вони всі світленькі, чи нема чим вже?
Слухай, дивись, як вона. Ні, дивись, дивись, як вона класно розташовується і вона класно блистить, вона може.
Слышь? Да. Вона даже така, що можна без тіни її, да?
Да.
Ми взагалі ходимо по магазину, Леся придивляється собі машину, вона знайшла, яку вона хоче, яка їй підходить.
Оце підходить. Хороша машина.
Береш?
Беру.
Бери.
Хороша.
Упакуйте, упакуйте, будь ласочка.
Така скромненька трошки, а?
Упаковують.
Скром, скромненька, но хороша, да?
Да. Скромно і со вкусом. Знаєш, я таке називаю тихая роскошь.
Вот, да, вот ничего лишнего, да?
Все. Да, да. Оце нюдовий манікюр. О, диви, поклади руку. Нюдовий манікюр і хороша машина. А знаєте, чого хороша машина? Бо манікюр не вичорний. Все, тихая роскошь.
Вот. Да.
Пішли.
Нічого лишнього немає.
Ні, просто тобі йде. Вона блискуча лакова, ти якась блискуча. Как говорится, сколько бы мы помад и духов не перенюхали, не перепробовали, детство в жопе заиграло и дает о себе знать. Макдональдс. Да, захотілося. Всім смачного. Так, в нас вже вечір, я вже вдома, дуже класно відпочила, походи... Ви зальопані. Вже вечір, я вдома, ми дуже класно відпочили з дівчатами, насміялись, находились. Ні по косметиці, ні по догляду я нічого не купила. Намагалась в Зарі подивитися аналоги парфумів. Знайшла, але вони не те, що я хочу, і ну, вони дуже сильно відрізняються. Да, це аналоги, але вони настільки, настільки, ну, коротше, вони для дів... ну, не хочу казати, типа, дішманські, але там є така нотка, яка дуже міняє це сприйняття аромату, я не стала брати. Хоча ціна була чотириста гривень. От, тих, що я люблю.
Що ще насміялись, наговорились. Дякую дівчаткам за цей день, я розвіялась. І все, живемо далі. <laughs> А, знаєте що, я ще вирішила, якщо вже відпочивати, то відпочивати до кінця. І на вечерю просто купила пельмешки, масличко, сметанка, і все буде хорошо. Накушаться можно и пельмешками, и нечего себя вот убивать, стоять на кухне.